Всім привіт! Зараз швиденько збираюся у місто. Я наконец-то підігнала всі свої такі нагальні справи, що стосуються там, ну, саду, городу. І хочу, хочу з'їздити у Берлін, верніше в Мерзебург в Німеччину. Там живе моя сестра, мій брат двоюрідні. І я хочу їх відвідати. Також у мене сьогодні в планах провідати Людмилу Михайлівну, хазяйку цього будинку. Я казала, що вона в лікарні, але її вже виписала, вона вже у себе вдома. Я хочу її відвести вишеньки. Опять-таки казала, що вона кожен рік приїжджала їх збирати. Вона любить вишеньку. А мені в такій кількості все одно вона не потрібна, я не встигаю її переробити. Тому вчора назбирала, сьогодні обрізала такі бутилочки пластикові. Давай, перекатись. А ми в Бургерлофт зайшли. Е, вже зробили страховку собі туристичну. На два тижні, виходить, скільки там вийшло? тисячу п'ятсот з копійками, коротше, не буду показувати. Тран-тан-тан-тан. А білети сказали, замовляйте самі в інтернеті. Так що я зараз цим займаюся.
Ти ж поближче до себе.
Смачно пообідавши, ми відправились до Sinsay. Мені подобається цей магазин. Мені треба щось в поїздку, типу такі шортики для поїзду. Перші були ці світлі, я хотіла щось світленьке, не сподобався колір. Ці на розмір, здається, більше ікс ель, вони більш свободні, не дивлячись на горизонтальну полоску, вони не роблять з мене набагато більше, ніж я є на самом деле. <laughs> Ось, легенькі такі, непогані шортики. Тканинка доволі таки і плотна при цьому. А ця тканинка вже дуже тоненька. Вона, знаєте, як ото марлічка. Але вона робить дуже некрасивими ноги. І вони виглядають у мене як холодець. Ну, він і справді в мене <laughs> як холодець, мої ножки, але ці шорти підкреслюють. І це не мій розмір, це взагалі емочка, тому вони на мені і не сидять. Вони були між розмірами ікс ель і L, випадково там висіли, тому взяла не той, що потрібен був, і вони дуже перетягнули. Шорти я обрала в полосочку, тому вирішила підібрати за кольором схожу футболочку. Перша була ця, ем, ну, тепленька, буде жаркувати мені, звісно, в поїзді в такій. А ця хотілося набагато, мабуть, просторнішу. Вона була просто на розпродажі за приємною ціною. Розмір М, треба було хоча б L, але дуже тоненька і підійшла би мені за кольором. Але, на жаль. Обирала собі босоніжки, були білі, але дуже великі, чорні були малуваті, більшого не було розміру. А ось наступні сіли ідеально, я їх забрала, і мені подобається, що там немає ніяких прошивок, тільки липучка. Наступний магазин — це вже lc waikiki. Таку футболочку я хотіла з мінімальним принтом, там якась собачка, але вдягла і побачила оцю надпись на спині. Ну наш вони це зробили. А потім я побачила ці джинсові шорти, і я в них закохалася. У мене є схожі домашні, і мені дуже подобається, як вони сидять і як виглядає в них дупка. <laughs> Тому я забрала їх собі. Як вам? Напишіть. Мені здається, що дуже гарно виглядає, що немає обтягуючого нічого, все ніби вільне, але при цьому вирисовується така дупка. Знову дивилась футболки, які підійшли би мені по кольору. Ця була надто великувата, хоча тканинка непогана, але щось мене зупинило. Ця обтягуюча, звичайно, це не дуже гарно, зробила з мене таку гусінічку, але я її взяла, бо для спання в поїзді саме то.
А потім я ще побачила ці шортики. Так, так, це шортики, сприховані під спідничку. Мені дуже сподобалось, але я вважаю їх трошки короткуватими. І мені, на жаль, в такій кількості одягу на вихід не потрібно. Тому, на жаль, я їх залишила. А які вам подобаються більше, ці чи попередні? Мені здається, що ці теж непогано виглядають. А як вам?
Черешня. Вишня сто сорок дев'ять. Цукор білий, це п'ять кілограмів мішечок, шість упаковок карпатської джерельної, це на двісті гривень вийшло. І он там ще пакети ще занесли. Зараз буду показувати, що купили. Вже вдома, боже, тут купа пакетів. Давайте почнемо, мабуть, з цього першого. Це я купила сидерати. Ті участки городу, які я не хочу вже засаджувати, але їх треба здобрити. То фацелія пів кіла, гірчиця жовта, так, кілограм. Матч — це інсектициди для капусти, бо в мене хтось жере капусту. І е, хлопавка для мух. Це точно двадцять дев'ять гривень стоїла. Це я пам'ятаю, да? Тут немає ціни.
Mm.
Для мами ще купила, вона просила три таци, не було, але Рамі Сандос, це аналог, один те ж саме діюча речовина Раміприл. А сусідки попросили купити мене борну кислоту. То я купила і собі, і їм. Вони кажуть, що борною кислотою добре підживлювати морквочку. То я, може, навіть сьогодні піду, порозкидаю цю морквочку, зараз запитаю. Купила шість пакетиків, була в Єві на триста п'ятдесят гривень, купила отаку. Це шампунь від е, жовтизни прибрати, а це тонуючий, ось знову спробую полуничний блонд. Попитка номер два. Це бальзам тонуючий, він без аміаку, без нічого наноситься від трьох до сорока п'яти хвилин. В залежності від того, який хочете результат. Чим довше тримаєте, тим типу, яскравіше. І потім за кілька помивок воно змивається. Буду пробувати, тестувати, розказувати вам. Гірчиця сто тридцять сім гривень, фацелія сто дев'яносто п'ять гривень. Оця ось від капустянки, для капусти шістдесят два і тридцять гривень. Не двадцять дев'ять, а тридцять мука бойка. За цю пару сказала, ліки не пам'ятаю, скільки коштують.
Данічка був в, як він називається, будинок іграшок. Оцей літачок, вони такі крихкі, вони дуже ламаються, але дитина хотіла, то я купила сто тридцять дев'ять дев'яносто така коштує. Так. Далі покупочки сільпо. Булочка з маком Колі. Одну я таку взяла. Чіпси Лейс бекон. Це сестра просить, щоб я їй желешок привезла з України, бо таких в Німеччині, каже, немає. То я їй різних-різних накупила. Майонезик у нас закінчився. Даня обрав соки і всім купив соки. Так що, мама, твій садочок теж, тільки він, здається, різних смаків набрав. Два яблука, а це мультифрукт. Ні, ананас яблуко. Ем, ще має бути один. Деліція — це таке печиво з желешкою в шоколаді. Бунтик лікарської ковбаски, бо не приїхала в цю суботу машина. Міні-бьорнік. Е, мама таке предпочитає Сан Санич, я люблю зараз турецьке, вона це любить. Е, були по акції такі суміш чотирьох злаків. Це овсяні, мабуть, які там ще? Житні, пшеничні, ячмінні і вівсяні. Якась ковбаска сервелат на акції. Желешки, желешки, желешки. На акції по десять гривень був корм фірми Превіталь. То теж з, з різними шмаками, шмаками, смаками. М'ясна, куряча. Я таке насіння люблю турецьке. Ще один бюрн. Ось це вам, це куряче, а, круасан, гірчиця, соус з куркою.
А, колись було, да. Колись було.
Два таких є і два з іншими смаками, то оберете кому що більше. День народження скоро у Дані, дев'ять років.
Дев'ять.
Купили, він каже, а що ти взяла? Шість. Я кажу, та ні, це дев'ять. А взагалі, говорю, я хотіла вісім взяти, забула. Ще одна желешка. Забула, що дев'ять дитині. А по акції була рожева, молода, рання картопелька по двадцять вісім дев'яносто дев'ять на вісімдесят сім гривень взяла. Бо наша ще не наросла. І ще одна курка. Другий пакет. Такі булочки, вони здобні, м'якенькі, без наповнювачів. Колі подобається, бо він не любить ні родзинки не любить, не любить з творогом, з сиром. Коротше, непонятно, що він любить, тому такі звичайні. Чотири штучки.
А нам по такому равлику, як ти минулого разу брала. От має бути три штуки. А далі сестра каже, що шаленої бджілки теж немає <laughs> в цьому. В Німеччині оце желе і оці, то я їм взяла гостинці, привезу. Е, якесь було на акціях Афетто. Даня вибирав довго крабові палички. Щось йому захотілося в цей раз. Ще желе. Ріжки, здається, по акції, або просто там ціна прийнятна. І ще як оце, це молочний, а оце був попередній горіховий. Пончики з малиновою начинкою. Ще один такий круасанчик, це з томатом і соусом салямі. Це такий. Цей сирок, який мама любить, комо сметанковий, і Даня, вони вдвох. По п'ятсот сімдесят дев'ять на дев'яносто один сорок вісім. І таку ряженку вона любить, це з печеною.
Та й Даня п'ють хорошо.
Е, да, ну, у вас е, вкуси співпадають з Даней. Так, ще желешки. Там є по п'ять штук різного виду, по дев'ятнадцять з копійками вони. Ще. Ой, мама, рятуй! Великий бунтик морозива, White Three Bears якийсь по акції за двісті дев'ятнадцять гривень. Желе. Желе. Даня за свій кошт схотів такий десерт ківі. Сірники якісь крікет. Називаються безпечні. І останній продуктовий е, спіральки. Желе, желе, желе. Желе, желе, желе. Банани на п'ятдесят дев'ять двадцять сім. Пом-, помідор, кажу, лимончик. Один на п'ятнадцять сорок шість, другий на п'ятнадцять дев'яносто вісім. Зараз по вісімдесят п'ять дев'яносто за кілограм. Помідорчики на гілці були по акції по сімдесят чотири дев'яносто дев'ять на вісімдесят гривень. Ще вкусняшки. Оце єдине попався кролик і індейка. Така одна упаковка була. А то майже всі були або м'ясні, або курячі.
Огірок на дев'ятнадцять п'ятдесят три по тридцять чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Ще отака штучка, це гірчиця, гірчиця, соус і курка. Ще якась рублена ювілейна з тридцятивідсотковою знижкою була. І це має бути, да, томатний соус і салямі. Щось їх сплющило, <laughs> поки я довезла.
Та ну.
Желе. Оці були на акції насіння. Оце на акції було насіння. Перший раз побачила якийсь імбирний перець. Не знаю, хочу спробувати, що воно. Даня ще один десерт полуничний обрав. До молока на сніданки отакі, е, коротше, з всякими страховиськами, зі скелетами
Угу.
і шоколадними шариками. Масло в цей раз вже не було на акціях рошенівське. Вибрала це яготинське, написано, було ніби по акції бутербродне. Не знаю, куштуємо. Даня щось облизувався на грейпфрут. дев'ятнадцять сорок три по сімдесят п'ять дев'яносто була акція на них сьогодні. Вирішила до бджілки ще взяти джелі. Джелі желейні. Получилось по сто тридцять чотири на сто сорок дев'ять сорок. Так, ще одна потеряшка. Вкусняшка. Манго вирішила.
О, жири какая.
А?
А, тоже ж таке.
Та желейне, все желейне. Манго було на акції. І майонез був на акції. І мама попросила до картоплі, той що рожевої, сільодочку взяти, оселедчик генеральський.
Вона
Ще побувала в lc waikiki. Нам для подорожі отакі ось подушки взяла. Були ще типа антистресові такі м'якенькі, але мені кажеться, вони не настільки гарно тримають. І вони тоненькі, знаєте, як більш дитячі. Три штучки, і вони були ці зі скидкою. Там були ще сіренькі, а сіренькі були по повній стоїмості. А ці були по триста двадцять дев'ять, а взагалі триста дев'яносто дев'ять одна. Ось. А оці антистрес дитячі дев'яносто дев'ять. Ну, вони дуже такі м'які. Далі, е- думаю, в чим їхати, шорти собі взяла. Такі, е- щоб і не дуже довгі, і не дуже короткі. Е- і вісімсот сорок дев'ять гривень шорти.
Ось, мені сподобались. А ще були шорти юбкою, коли так, типа, на запах, тут ще впереді. Але вони, коли я поміряла, були трошки коротші. Мені не сподобалось, що вони нібито і шортами, але мої ляхи оці жирні. І така маєчка легенька, ікс ель-ка. триста дев'яносто дев'ять, вообще п'ятсот дев'яносто дев'ять. Це L C Waikiki. І ще побували в Sinsay. У мене сумку я не буду вести, бо сестра накупила речей, каже, їдь без речей, там, якщо що, ну, типа чемодан візьми пустий. А в мене чемодан той, що е, купляла ще коли навчалась в Дніпропетровській в дві тисячі восьмому році я поступала, він вже своє віджив, він вже зламався і ще сюди доїхав, а вже звідси він нікуди не поїде. Він, типа, як гардероб для хранення одягу. Тому, на жаль, треба брати новий. І я вже беру там, але для документів і для поїздки все одно треба було чимось їхати. То я отакий рюкзачок шістсот дев'яносто дев'ять собі. І також Дані рюкзачок. От такий на скидках був за двісті вісімдесят дев'ять гривень Спанч Боб.
Щось він ще сказати хоче.
Ні, нічого не хочу.
Ні, нічого.
Ні? Не знаю, перша ціна, яка була. Такий. Він дивився інший, теж був цікавенький, але той був ще дорожчий, то я цей обрала. І басалапки дуже легенькі, дуже м'якенькі. Поміряєш, якщо що, то тобі треш, треба будеш теж. тридцять дев'ятий розмір, і вони на розпродажі, здається, були чи ні? Ні, по повній. триста тридцять дев'ять гривень. Ну, вони дуже м'якенькі, дуже легенькі на ногах. І оце, оця частина, як я не знаю. І мені подобається цільно литі, що немає чому, ну, типу, відриватися, як ото дитяче. І такі більш як шорти простіші. Простіша тканинка. За чотириста п'ятдесят дев'ять. Теж легенькі. Ось так от. Я спочатку ці взяла, а потім мені сподобалися джинсові. Я вирішила. А взагалі міряла футболки, ні одна футболка не сподобалась. Або розмірів немає, або дуже впритик. А, ну я майку тільки обрала.
Ну, вот это с вот этой майкой по цвету хорошо.
З майкою, да. Да, я якраз підбирала, щоб з кольором.
И от костюма. Ну, а то другое.
Да, тільки я, було дуже багато, бачите, я отак от підібрала, щоб воно підійшло.
Ну да.
Дуже було багато ось чуть світлішого такого, наприклад, кольору, да? Вже не дуже підходить, хоча під обувь ніби цей. Ну, дуже багато аляпісті, тобто якісь там рисунки, якісь там оце, отакі Спанч Боби, Мікі Мауси, всяке. Є мінімалістичний якийсь малюночок, така собачка. Окей, думаю, все, супер. І темного такого кольору. Вдягаю, а на спині огромніший просто малюночок, і, звичайно, що я не взяла. То я як комплект для поїзда, бо може бути жарко.
Обрала так. І ще на змінку джинсові шорти. Ось так. І, до речі, цей рюкзак теж дуже підходить в тему. Ну, трошки він так, роза пильна. І, і ці дуже гарно пасують. Коротше, поїздку зібрані. Одним словом, до поїздки готові. Як я і сказала, ми вже купили страховку. Там на півмісяця, здається, да, з двадцять третього по восьме. Бо ми їдемо двадцять другого вночі, то кордон будемо якраз двадцять третього пересікати. А восьмого ми вже їдемо обратно і дев'ятого повернемось. То до восьмого я цю страховку купила. Тепер треба білети. З двадцять другого з Хмельницького до Перемишля я вже взяла. Зараз буду розбиратися з Перемишля до Вроцлава до кумів. Потім буде автобус з Вроцлава до Мерзебурга до сестри. Але він буде зупинкою в Берліні, але це ну якби один білет, вони самі перенаправляють, куди сісти, на який автобус. Не треба, не буду кудись бігати, там шукати якісь, переїжджати з одного автовокзалу на інший, бо в Берліні дуже багато, до речі, вокзалів, тому я боялася, що якщо я, наприклад, візьму якийсь прямий до Берліна з Перемишля, то потім я не зможу знайти, як мені доїхати до Мерзебургу, що треба буде ще між поїздами, а якщо в Польщі я хоч трохи якось розумію мову, щось можна якісь спільні моменти знайти, то в Берліні взагалі буде складно спілкуватися. Тільки автоперекладач, і то, це ж автоматичний перекладач, тому він може бути з помилками. Тому я вирішила такий варіант, і аналогічний буде зворотній шлях. Тобто я буду їхати п'ятого числа вже з Мерзебурга до Вроцлава на автобусі з пересадкою в Берліні. Далі ми ще погостюємо кілька днів у Вроцлаві. І восьмого в обід ми їдемо до Перемишля, і там вночі сідаємо на потяг нічний, і вранці о шостій ми будемо в Хмельницькому. Літають, якщо чутно, то літають наші літаки тут реактивні. Ну, зараз буду сидіти і замовляти далі. Дивіться, який прикол. В мене ж двоє дітей. Я хочу замовити один дорослий, двоє дитячих на польській залізниці. Але виходить так, що дитячий має бути підтвердження польська карта школяра. Получається так. А в мене ж цієї карти немає, то я її не можу підтвердити. Тому виникає відповідне запитання. Мені треба брати як повний. Тому я хочу купити до, з Перемишля до Вроцлава повний, А зворотній поки не брати квиток, і вже коли я приїду двадцять другого, двадцять третього числа у Перемишль, у мене буде там три години, здається, пересадка, і я якраз куплю зворотній білет на восьме число. Можливо, вийде дешевше. Бо так я, виходить, не можу отримати знижку. Все-таки, ну, білети не дешеві, тому хочеться щось десь урвати, якийсь кусочок. Ось. А автобуси вже теж буду бронювати сьогодні, бо, бо вони розлітаються як гарячі пиріжки. Наприклад, ось квиток я купляла, дивилась, верніше, вже квитки з Перемишля на Вроцлав, і там вже не було м, другого класу, тільки перший клас. Ні, вру, там ще є другий клас, а ось той, що я брала собі з Хмельницького, то вже немає. Так що з білетами, особливо влітку, треба бути і купувати завчасно, бо розлітаються як гарячі пиріжки. Всі кудись їдуть навіщати рідних і близьких. Так що так, скоро будуть влоги із Вроцлава, з Мерзебурга. Я знаю, що вам вони не подобаються, бо найменше переглядів саме на відпочинку. Але, як мінімум, я буду залишати це для себе як пам'ять. До нових зустрічей!